Доброго раночку. У нас утро сонечко, тепленько. До обіду стане вже спекотно. І поки після дощу кругом ще болото, буду обрізати свою лаванду. І попробую її висадити черенками. Куди її дівати? Не викидувати ж. Жалко. Ці я раніше пообрізала. Вже пішов приріст. Отакий. Може, треба було ще коротше. Не знаю, чи це, це тільки перший рік, що в мене вона росте. В прошлому році садила, брала по тридцять гривень кустики. В цьому році вона вся відцвіла. От. Хочу її постригти і черенкувами посадити. В прошлому році садила, ну, таке, сорок штучок прижилося і сорок штучок дало прирісту. І в цьому році їх вже пересадила сюди в клумбу. Це те, що я літом садила, як черенки. Оце один, це другий, третій, отам четвертий кустики. Оце я садила влітку, вони мені прижилися і е, дали приріст. Я по весні їх пересадила вже в клумбу. Так що в цьому році ще раз попитаюся. У мене в цьому році вже є укорінитель гарнесенький. Оброблю укорінителем. Так, ну отак у мене вийшло. Лаванда обрізала. І тут обрізала. І дивіться, скільки насобирала, скажімо так, розсадочного матеріалу. Ну, мені жалко викидувати це. Гарнесенькі такі гілочки. Оцих ще нарізала. Посадю, може, прийметься щось. Назбирала велику кількість насіння, натрусила. І може, треба почитати, як правильно висаджувати, чи на зиму, чи Е, можна зараз висадити, може прийметься. І буду зараз посадю цю грядку. Пролью. Тут у мене картопля була. Пролью, понатикаю і накрию агроволокном. Вже такої жари не буде. Затягнуло небо, пугає нас дощем, щось капає, накрапає. Ну, щось мені кажеться, що воно тільки напугає нас. Так, що виходить по лаванді? Отак виходить по лаванді. Оце обична лаванда, а це, чула, дівчата казали, що це лавандін. Хоча в інтернеті знайшла лаванда вузьколистна. Надо пошукати ще, як називається цей сорт. І от ще трошки залишилося посадити і накрити агроволокном. Пробувала раніше садити, з всіх от одна стоїть. І тут ще штук десять. Зараз переберу, подивлюся. Так у мене вийшло. Такий парничок. І вся лавандочка стоїть. Вчора вже темно було, вже не знімала. Посадила ще, попробую спірею. Получиться, не получиться. Ну, вроді стоїть, нічого. Сильно вона дорога в вазончиках. По двісті гривень, сто вісімдесят гривень. Сильно дорога. А хочеться її побільше, вона гарнесенька така. Так, ну трошечки стоїть. Надо ще сьогодні пролити укорінителем.